Нарешті, я думала, ти вже не повернешся з магазину. Купила те, що я тебе просила?
Та подивись десь там в пакеті.
Так, боже, я така голодна, хоч яблучко з'їм. Я вже третій день на дієті.
Рекорд. Шукай десь там знизу.
Та почекай, батончики, шоколадки, а на що ти то все купила?
В сенсі нащо їсти? Ну я ж не ти, я зараз то все не з'їм, мені тут до кінця тижня.
Ну ти серйозно? Ото подруга називається, я би так ніколи не зробила.
Як так? Візьми свої яблука і закрий, я зараз розберу.
Ну на що ти то все купила? Ти ж знаєш, що я на дієті, мені і так важко.
А я тут до чого? Ти на дієті, а я маю від солодкого відмовлятися. Що це за дієта така?
Ну можна було мене підтримати. Як я можу їсти яблука, знаючи, що в тебе тут отак от все.
Вот іменно в мене. Ти тут яким боком? Десь там в магазинах також горами солодке лежить, що далі?
Та блін, я тепер зірвусь і все через тебе.
Вибач, а що мені тоді їсти?
Ну, і як я? Мені тоді легше буде.
А чому ти не питаєш, чи я хочу? Я якби худнути не збираюсь.
А зря.
Що?
Ну нічого, з чим тут батончики? Блін, ще з горіхами, я ж люблю такі, ніби спеціально. Дасиш мені оцього, я тобі потім гроші віддам. І оцей, і ще оцей. Ну давай, напевно, всі, а ти потім все одно ж підеш в магазин, то купиш собі.
Та бери, мені не шкода, але як же твоя дієта?
Блін, на що ти нагадала? То ти всьому винна, я то все так люблю. Я придумала, викинь ото все в смітник або з'їж, але прям зараз.
Угу. Вже.
Ну, може, і вже.
Маш.
Та капець!